Світлодіодний ліхтар Makita модель D M L сто вісімдесят шість – це найдоступніша е, версія світлодіодного ліхтаря Makita, яка є на даний момент. Можливо, ще десь в залишках знайдете звичайні лампочки, але ну, зрозуміло, що на, на, на момент перегляду цього відео це, думаю, буде смішно вже е, час за світлодіодами. Ліхтар випускається досить давно, тому його яскравість на сьогоднішній день, ну, вона рекордів зовсім не ставить. Але все одно це світлодіоди, і якщо вам треба в першу чергу компактний розмір та час роботи, час роботи тут дійсно може здивувати. Не так яскравість, не так якість світла, як час роботи, то ця штука те, що вам треба. Тут дивіться, є шість діодиків, кожен по нуль цілих одна десята вата. В сумі набігає нуль цілих шість десятих вата. Якщо використовувати акумулятор, наприклад, півторашку, півтора чи два ампер години, це оптимальний варіант, тому що коли акумулятор стикується з ліхтарем, зараз покажу, то у нас виходить корпус, ну, в один рівень. Якщо акумулятор вже тройка і більше, то відповідно оця частина буде значно випирати. Ну і вага буде більша на триста грам. Тому півторашка, двушка якраз те, що вам треба. Дивіться, як гарно виглядає. Чогось схожого треба ще пошукати буде. Тепер найцікавіше, дивіться, по часу роботи. Якщо у нас навіть найменший акумулятор має двадцять сім ват годин перед вами, то вісімнадцять вольт, півтора ампер години, перемножуємо, отримуємо двадцять сім ват годин. Якщо ліхтар споживає нуль цілих шість десятих вата, то це там десь під сорок п'ять годин роботи ліхтаря на одному заряді акумулятора. Акумулятор цей заряджається на швидкій зарядній станції, там, здається, п'ятнадцять хвилин, на звичайній там тридцять-тридцять п'ять, щось таке. І у вас майже дві доби світіння. Так, це світло, воно, ну, не дуже яскраве, тобто камеру, звісно, воно сліпить. Це в рази, в десятки разів яскравіше, ніж ліхтар телефона, однозначно, світить на, там, мабуть, понад сто метрів. От, просто що таке пятно буде не дуже яскраво, але в повній темряві видно, що світить дуже далеко, тут понад сто метрів. тридцять-сорок метрів взагалі без питань. От, просто що у нас всередині є певна точка від оцих діодів. Бачите ви, я ще піду в темне місце, давайте зараз. От в повній темряві, я ж кажу, він набагато яскравіший, ніж ліхтарики телефону, навіть якщо у вас десяток буде. От, але всередині є точка, а далі напівтінь. Тому для загального освітлення або кудись цей ліхтар за, засунути, <laughs> скажімо так, і світити в обмеженому просторі, так, він по-своєму цікавий. Світить таким, ну, білим трошечки, зовсім трохи синюватим кольором, але можна сказати, що білим є напівтінь, є край, от, є деякі артефакти освітлення, тому по якості цього світла я не скажу, що він дуже класний, і по яскравості також. Але кому от треба компактність і особливо час роботи, тому що, дивіться, на цьому акумуляторі, що я вам показував, тут сорок п'ять годин світить, і відповідно, якщо взяти акумулятор там найбільше шість ампер годин, це там сто вісімдесят годин, це скільки діб, вважайте, майже п'ять діб Там більше, майже тиждень може світити, на, не виключаючись на заряді акумулятора. Тому в цьому плані він якраз буде цікаві, дуже цікавий. От як світить, показав, ну і по дизайну, бачите, він дуже незвичайний, чогось схожого інших виробників ще треба пошукати, тому от на нього дивишся, він ще, окрім часу роботи і компактності, він ще бере дизайн, він виглядає дуже цікавим, от його хочеться просто купити, щоб він був. От, він простенький, як я вже показував, тут деякі от дані, тридцять п'ять люмінів, шість діодів по сто міліват, L E D діаметр п'ять міліметрів, модель вказана, так, ну, в принципі, це основні речі, які є. Тут лише одна кнопка керування, акумулятор L X T, це нічого такого складного немає, але я кажу, він по-своєму цікавий, основна його фішка – це компактність і час роботи. Тут конкуренції в нього взагалі нема серед ліхтарів Makita, тут він всіх робить. Все інше вже ж підбирайте під свою задачу. Також я ще казав, що краще всього використовувати з акумулятором півтора ампер години. Оця резинка, вона якраз розрахована на, на те, щоб можна було ліхтар, щоб можна було ліхтар переробити до долоні і, скажімо так, щоб він не падав, от, страхуватись. Вона підтягується, регулюється, тому по-своєму виробником він продуманий добре, рішення цікаве, ним хочеться володіти, він самий недорогий з тих, які є у Makita, але е, якщо у вас стоїть задача, скажімо так, ціна якість отримати, я дуже рекомендую звернути увагу на модель D M L вісімсот п'ятнадцять. Якщо подешевше і щоб світив подовше, подовше, ну, ваш варіант Makita D M L сто вісімдесят шість. Тому показав, розказав. На сайті у нас весь модельний ряд ліхтарів Makita є, тому заходьте, дивіться, контакти на відео під відео, і далі виходьте на зв'язочок, будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.